Як бачимо, подорож наша продовжується на Закарпаття. Ми вже, скоріше всього, я, правда, не дуже добре орієнтуюся в цій дорозі, але я думаю, що ми вже починаємо спускатися потихеньку з перевалу. І вже десь в кілометрах 50 ми від Мукачева, де ми маємо повертати далі на Іршаву. Міжгір'я 47. Гранд Готель. Бачите, які тут назви, клички і все інше. Навіть поліція стоїть, якісь пости є. Все відновлюється. Рік назад тут не було ніякої міліції, ні поліції. О, а тут, бачите, вже якась відлига, бо асфальт мокрий або посипали сіллю. Зараз буде знак, що куди, скільки кілометрів. Ми бачимо Мукачево 53 кілометри. Думаю, що вже так недалеко.